Це в мене тісто. З вами робила як галету з вишнею. Цього разу зробимо галету з грушею. Тісто розкатала. Беру ось цей шоколадний крем від Milka. Половина в мене баночки цієї входить на одну галету. У мене є груша. Обжарю на вершковому маслі. Чекаємо пару хвилин, поки наша груша вичихне. Всю грушу викладаю на шоколадний сир. Чим більше, тим краще. В мене пішла одна велика груша. Зверху я трошечки-трошечки посиплю коричневим цукром. Зараз. Трошки, небагато. Е, мабуть, ще ванільного цукру. Трошки-трошки. М-м, аромат який супер. Мигдалеві пелюстки. Можна і без них обійтися. Відправляю в розігріту духовку на сто вісімдесят градусів. Буду викладати на ось це блюдо галету з грушею. Ось так. М-м. Трошки цукровою пудрою зверху, і нехай вона повністю вичихає. Не накривайте її нічим. Абсолютно.
Галета з грушею. Вона не лише смачна, але ще й подивіться, як естетично виглядає. Готується буквально дуже швидко та просто.